Людмила Солончук, авторська пісня "Козак у білому, козак у чорному".
Сходить сніг із України, весни на порі, Шевченкові березини стануть на поріг. Два брати високі дужі, із боїв заслані стужі, кров зібравши у калину, прийдуть до воріт. Козаки сидять, не п'ють, не їдять, не співають, не жартують, обнявшись, мовчать. Тужно дивляться у вічі, підпливають тепло свічі, і слова дзвінкі гарячі у серцях ячать. Козак в білому сумує, козак в чорнім спить, над Чернечою горою свічка пломенить, на усі світи й небо, і для мене, і для тебе, заповіт кобзар читає, аж гора дрижить. Козаки сидять, не п'ють, не їдять, не співають, не жартують, обнявшись, мовчать, тужно дивляться у вічі, підпливають тепло свічі, і слова дзвінкі гарячі у серцях ячать. Козак в білому родився, в чорнім все забув, в березневій Україні гірко дзвін загув. Гайдамацькими шляхами йде в Керелівку до мами, йде Тарас, де Україну в душу взяв і вчув. Козаки сидять, не п'ють, не їдять, не співають, не жартують, обнявшись, мовчать, тужно дивляться у вічі, підпливають тепло свічі, і слова дзвінкі гарячі у серцях ячать. І слова дзвінкі гарячі у серцях ячать.